Пан Олександр питає, яку піну використовувати для заповнення проміжку перегородка монолітне перекриття, достатньо звичайно чи краще флекс? Флекс – це у нас більш еластичний клея, якщо я не помиляюся, да? Монтажні піни, і вони використовуються там, де у нас є рух конструкцій, більше рух конструкцій. Я вважаю це зайвим. Я вам поясню чому. Давайте знову ж я вам намалюю схемку, щоб ви зрозуміли цей принцип. Це, блін, зараза, тіктоковський полі, воно мені заважає сильно. Значить, є у нас помилки, котрі я називаю організаційні. От одна із таких помилок, це, друзі, коли ми зробили, наприклад, перекриття, котре вже спирається, а потім ми робимо перегородку першого поверху, а потім починаємо робити перегородки другого поверху. Оце є організаційна помилка. Чому? Справа у тому, що любе перекриття, воно має прогін. І плита, вона прогибається. Тому з точки зору формування вузлів, спочатку треба зробити всі перегородки другого поверху, навантажити перекриття, щоб воно дало частково деформацію, прогін, а лише потім робити перегородку першого поверху. Наступне. Такий підхід призводить до того, що цей зазор і дельта прогину після того, як ми зробимо стяжки ще додатково, меблі поставимо ще, да, то прогін ще збільшиться. Але все ж таки найголовніше це перегородки, точкове навантаження всякі і так далі. І оця от дельта, вона вже буде по факту менша. Це дозволить нам заповнити оцей от зазор монтажною піною для того, щоб покращити звукоізоляцію і щоб плита могла дати оцей додаткову дельту прогину. А потім ми це все штукатуримо. І виходить так, що якщо ви тут використовуєте піну Flex, котра, в принципі, дорожча, то сама штукатурка, шпаклівка, вони залишаються крихкими, жорсткими. Розумієте? Який сенс використовувати тут флекс, якщо перекриття у нас навантажується і все, і тримається. Нема ніякого сенсу використовувати дорогу монтажну піну. Просто нема. Чому такі піни використовуються саме в дерев'яному будівництві?
Це пов'язано, друзі, саме з тим, що дерево, воно із-за зміни вологи, воно збільшується в об'ємі і зменшується. Тобто там цей процес, він постійний, постійний. І за рік це може бути неодноразово. І тому в дерев'яному будинку, або коли ми робимо монтаж дерев'яних конструкцій, бажано використовувати еластичну піну, котра може відновити свій об'єм, відновити свою структуру. В кам'яних будинках такого ефекту немає, тому що камінь від вологи в об'ємі не збільшується і не зменшується. Зрозуміла різниця? Тому я вважаю, що нема сенсу використовувати. Так, дякую за ваше питання, друзі, і за лайки, і підписку. Не забувайте, будь ласка, ми йдемо далі.